Тепер розслабся і дивися, як я беру його в рот і ніжно відсмоктую. Бляха, Петрович, давай швидше бензин перелімо і поїдемо вже. На вулиці скавчать два пси один на одному. Дитина віком 7 років запитує у батька: "Тату, а що ці собачки роблять?" Одна з цих собачок розслабляється, а друга втішається. О, дякую, татко, зрозумів. А що ти зрозумів? Що в житті не можна розслаблятися, то відпердолять як собаку. Дзвінок в прямий ефір молодіжної радіостанції. У нас хтось дозвонився, ви в ефірі. Привіт! Назвіться, будь ласка. Мене звати Голова Члена. Як як? Голова Члена. За лупа чи що? Сам ти за лупа! Лена Головач я! Лена Головач я! Мужик приходить до уролога, дістає своє добро і мовчить. Доктор: "Болить? Ні. Занадто маленький? Ні. Кривий? Ні. Тю, а що тоді? Правда ж гарненький." Дружина вночі будить чоловіка. "Прокидайся, скотина, ти всрався!" Чоловік: "Та мені сон страшний наснився." А що тобі наснилось? Немов я йду по карнизу багатоповерхівки, <gasps> зриваюсь і падаю, ось, ось, ось розіб'юся. Ой, та я б, мабуть, померла зі страху, відповідає дружина. Отож, то ти, а я мужик, і я лише всрався. Чоловік з дружиною сплять окремо через те, що дружина на восьмому місяці вагітності. Знаючи, чого хоче чоловік, вона каже: "Дорогий, я все розумію. Ось тобі 30 баксів, іди до сусідки. Вона буде рада зайнятися з тобою коханням. Але тільки це в перший і останній раз." Не вірячи своїм вухам, бере гроші і, поки дружина не передумала, йде до сусідки. Але через хвилину повертається. За 30 баксів вона не згодна, хоче 50. От сучка! А коли сама в минулому році була вагітна, я з її чоловіка всього 25 взяла. Ой.